Доброго дня усім добрим людям. Сьогодні вирішив знову зняти свій інжир. Хотів зняти зізіфус, який в нього буде врожай, але бачу, що інжир треба скоріше показати. Це те саме дерево, про яке я знімав першу частину, можна її так назвати. Цей інжир цікавий тим, що в нього упродовж 10, а може навіть і більше років, другий врожай не встигав до заморозків визріти. Тому було вирішено все ж таки спробувати цікавий такий спосіб, що мусив би прискорити визрівання другого основного врожаю. Тобто були у серпні обірване листя, мабуть, процентів на 90. Процентів на 90. Дехто дуже скептично ставився до цього експеримента, скажімо так. Казали, що нічого не буде. Я навіть також не сподівався, що такі будуть наслідки експеримента. Ну, знімаю, можете побачити самі. Врожай десь, другий врожай на цьому інжирі. Уперше за більш ніж 10 років є другий врожай. Сонечком фіги освітлювались гарніше, колір трохи змінився у порівнянні з бребами. Якісь червоні стали. Тобто показую для того, що дуже багато людей не можуть дати ради своєму інжиру і запитують, чому він не дозріває. То ось можна побачити, що спосіб, коли обірвані листя на 90%, верхівки я залишив, не підрізав. І ось бачимо, що, мабуть, вже близько половини другого врожаю фіг забарвились. І навіть учора був дощ, деякі фіги, визрівши, лопнули. Ну, це звичне явище, коли спіла фіга, ось вона лопає, нічого страшного.
Сьогодні, за прогнозами, ще такий теплий день у Вінниці. Завтра почнеться похолодання, тому вирішив зняти і показати, як воно все виглядає. Наступна неділя буде прохолодна, тому, мабуть, треба буде знімати ще третє відео, скільки ж до приморозків встигне фіг другого врожаю забарвитись, тобто визріти. Ну, ось зрізав я фігу. Получилось таке відеречко на 5 літрів. Нагадаю, прошлого разу була тарілка. Такий кольор. Смак такий самий залишився, як на мене, то смак полуниці. Так що щось я вважав, що тут лишилось ще пів врожаю, але дивлюсь, що плодів ще залишилось багатенько. Плодів другого врожаю ще залишилось багато. Скільки достигне, будемо дивитися. Ще нагадаю, що це дерево цікаве тим, що позаминулий рік воно перезимувало без укриття. Тобто я його не опускав, воно так і перезимувало. І що саме цікаве, обмерзло десь, ну, менше, ніж на половину. Оця гілка навіть, от бачимо, що вона не була опущена, що вона перезимувала і вона не обмерзла. Але коли він не був опущений, то, звичайно, не було фіг першого урожаю, тобто бреб. Першого урожаю не було. Тому минулої зими все ж таки, коли синоптики передбачали великі морози до 20 градусів, то я його все ж таки опустив і прижав до землі цим листом заліза. А позаминулий рік перезимував.